Бонто, віддай яйце. Не дам. Бонто, віддай яйце. Не дам. Бонто, віддай яйце. Бонто! Бонто! Бонто, чому ти мені не віддаєш яйце? З нього вилупиться дуже гарний апатозавр. Знову апатозавр. Будто одного мені не вистачало. А чому ти впевнений, що з нього вилупиться апатозавр? Так, тому що мені його передали. А я апатозавр, тому там повинен бути апатозавр. Бонта, я не хочу ще одного апатозавра. Давай розіб'ємо його і зваримо, ні, жаримо яєчницю. Що? Бонто, хіба це схоже на апатозаврів? Ну так, та апатозаврі зовсім інші. Ти себе у дзеркалі бачив?